Тепер укриття площею майже п'ятсот квадратних метрів повністю пристосоване для навчання. Відремонтовано стіни та стелю, доведено до ідеалу всі мережі. Є санвузли для дітей з особливими освітніми потребами. Одразу після отримання дозволу від Ради оборони області учні зможуть відвідувати навчальний заклад. Освітній процес організують в укритті.
У нас сім навчальних локацій, в нас є приміщення для прийому їжі, в нас три санвузли, також у нас є куточок психолога і є окремо медичний кабінет. Поточний ремонт, але він такий був дуже серйозний, потужний, змінювали ну, майже все. Освітлення, вентиляція, стеля, підлога, стіни.
Більшість батьків, діти яких навчаються в сороковій гімназії, підтримала вихід на змішаний формат навчання.
Наші діти з чоловіком навчаються в четвертому і дев'ятому класі. Щодо змішаного навчання, наразі я тільки кажу так. Наша школа, я дуже задоволена, також батьки, які разом зі мною спостерігали за всім цим ремонтом, допомагали облаштовувати.
Разом із тим до занять в цьому укритті долучать і учнів гімназії двадцять чотири. Для цього створять зручний розклад. В першу зміну навчатимуться учні гімназії номер сорок, а в другу – двадцять четвертої.
У нас залишається також одна школа в Хортицькому мікрорайоні, тут яка є поруч, це двадцять четверта школа, в якій наразі освітній процес проводиться виключно онлайн через відсутність в них укриття і через відсутність можливість організувати освітній процес в якомусь закладі поруч. Тому нами було проведено опитування серед батьківської спільноти двадцять четвертої школи. У нас є згода великої кількості батьків на початок освітнього процесу в офлайн форматі саме на базі сорокової гімназії.
Також у місті дев'яносто дитячих садочків забезпечують освітній процес для дошкільнят. Діти відвідують навчальні заклади винятково по три години на день. Водночас у місті запускають пілотний проєкт. І в двадцяти дитячих садочках діти зможуть перебувати більш тривалий час.
Грубо кажучи, зранку ви можете дитину привезти і ввечері забрати. Сподіваємося, що цей проект запуститься найближчим часом. Водночас дуже велика кількість викликів, тому що треба забезпечити місця для відпочинку денного, треба забезпечити трьохразове харчування. Ці процеси опрацьовуємо, запускаємо.
У міській раді зазначають, Запоріжжя серед лідерів міст України, де активно впроваджується змішаний формат навчання. Загалом вісімдесят три школи вже працюють, ще одинадцять чекають на рішення від Ради оборони. Єлизавета Швайко, Микита Дейнега, телеканал ем те ем.